У Чернівцях продовжують боротися з водіями, які паркуються у заборонених місцях. Місцева молодь знову провела акцію «СтопХам». Узявши з собою наліпки з написом «Плювати на всіх, паркуюсь де хочу», вони пройшлися містом і залишили наклейки на згадку водіям-порушникам.
Громадський рух «СтопХам». Ми боремося проти неправильного паркування, проти хамства на дорогах.
Припаркував своє авто в непризначеному для цього місця, отримай на скло наліпку «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу».
Ми вважаємо, що люди, які неправильно паркуються, вони створюють небезпеку для оточуючих, для пішоходів і для інших водіїв. І ми намагаємось такими діями показати, що не треба цього робити, і якось навчити людей правильно паркуватись, адже це важливо, у нас маленьке місце, у нас і так мало місць для парковки, хоча якщо людина постарається, вона може правильно припаркуватись і не створювати перешкод для інших.
Акцію «СтопХам» започаткували у Москві у 2010 році. Згодом вона розповсюдилась по Україні. Головна її мета – навчити водіїв правильно паркуватись і ставитись з повагою до пішоходів і до міського транспорту. У Чернівцях «СтопХам» провели вже вдруге.
Люди лишають свою машину і не можна проїхати. Із-за цього затори на дорогах. Вони лишають їх в невідповідних місцях, біля пішохідних переходів, на перехрестках. Це неправильно. Треба з цим боротись.
Долучилася до акції голова міського товариства інвалідів-спинальників «Мрія» Любов Свіріденко. Жінка каже, неправильне паркування також заважає і людям з особливими потребами, оскільки припарковані автівки біля пандусів не дають можливості заїхати на інвалідному візку.
Якщо ми вже вийшли на таку акцію, то я думаю, що це буде якийсь такий глобальний урок для цих водіїв, тому що ви бачите, що вся вулиця Івана Франка обклеєна такими от знаками. От. І вони би мали зважати на те, що повинен бути в місті Чернівцях порядок.
Разом із студентами з порушниками боровся старший інспектор організації дорожнього руху. Він складав відповідні протоколи для водіїв, за якими вони повинні сплатити.
Штраф на 17, на 15 неоподаткованих мінімумів. Це 255 гривень.
Студенти кажуть, що не знають, чи допоможе така акція, але сподіваються, що порушників зменшиться хоча б наполовину.
Чесно кажучи, це єдине, що ми зараз можемо зробити студентство, але вважаємо, що наступний раз він вже не захоче віддирати від свого лобового стекла цю наклейку, і як мінімум йому буде стидно.
Учасники акції запевнили, подібні заходи проводитимуть і надалі, щоб повністю очистити місто від водіїв-порушників. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.